З'являється розмова про те, що угода, наприклад, заборонить там утримання навіть тієї ж самої птиці в домогосподарствах, да? Або що заборонить, умовно кажучи, цю курочку там десь зарізати і використати в їжу там, і так далі, і тому подібне. Що ми відмовимося, наприклад, від метричної системи, що ми відмовимося, наприклад, від нашої залізниці, і там ширина колії буде інша, і нам доведеться, знову ж таки, їздити іншою стороною, іншою шириною колії. Добре, що не кажуть, що треба буде їхати іншою стороною дороги і так далі, і тому подібне. Я вважаю, що це фантазії. Для споживача, для українського громадянина ці зміни, очевидно, будуть, ну, скажімо так, непомітні з першого дня, наприклад, дії угоди. Це будуть зміни відбуватися в тому, що, скажімо так, буде все більше і більше, можливо, розмаїття там тих продуктів, там, які споживаються, товарів, які споживаються нами. Буде більше розмаїття послуг. Так? Буде, можливо, рівень культури в кінцевому рахунку вищий. Але це залежить, знову ж таки, від нас. В даному випадку очікувати, що угода як якийсь текст або як, скажімо так, діяльність уряду чи парламенту змінить наше життя, не змінить. Це, умовно кажучи, певний дороговказ, що можна рухатися таким чином для того, щоб прийти до певної якості, нової якості життя. Але ми можемо це зробити тільки самі. Угода не починається з підписання і не закінчується її підписанням. Звичайно, що це велика робота. І в угоді передбачено, знаєте, що дуже важливо, що це не просто там юридичний документ, а це своєрідна така програма дій. Сила будь-якої угоди не в тому, що вона добре прописана, а в тому, що вона добре виконується. Бізнес повинен навіть, знаєте, виконувати таку роль, ну, я не кажу, що штовхача, але ініціатора багатьох змін. Тому що якщо це буде потрібно бізнесу, уряд буде на це відгукуватися. Тому що в кінцевому рахунку угоду наповнює змістом саме бізнес-діяльність.